Вітаю вас! Ви на каналі Хай Таро, мене звати Людмила. Поговоримо щодо загроз наступу на Херсон. У мене запитували таке питання, я відповідаю. тридцять перше травня. Дивимось таро-прогноз на червень місяць. Чи буде наступ на Херсон? Подивіться попереднє відео щодо прогнозу на літо для України. Трійка жезлів, п'ятірка мечів, дев'ятка жезлів і королева мечів. Те, що вони хочуть наступати, так, але ж хочуть, перехочуть, як то кажуть. Плани є, дивіться. П'ятірка мечів будуть воювати, можливо, навіть Д Р Г якісь підуть, але в першу чергу це карта дуже-дуже сильних обстрілів. Далі дев'ятка жезлів, наші тримають З С У позиції, королева мечів, наступ, якщо навіть він буде, то він відбивається. Тобто, покращення щодо обстрілів, на жаль, щодо Херсону немає. Чесно кажучи, мені навіть не хочеться робити такі далі прогнози, людей засмучувати. Тут дуже сильні жертви показані, дуже багато може бути влучань по житлових будинках, королева мечів про це часто показує. Лінія оборони, там може бути якесь пекло взагалі. Тобто вони можуть кинути туди ресурси, але окупації тут не показує. Тут відбиття атак і якісь постійні систематичні бої, обстріли, постійно якісь такі катаклізми, які несуть людські жертви. Ось це, вірогідно, корабельний район Херсона. Так вже показувало мені, я запам'ятала, я ніколи, ніколи не була в Херсоні, але вірогідно, що ось це може бути корабельний район Херсона, який буде дуже сильно страждати. Далі території, які виходять до води, от саме на березі Дніпра, там може бути дуже, дуже сильно, дуже сильні обстріли з моря можуть ось тут бути. Взагалі те, що було в Херсоні, те так і продовжується. Єдине, що росіяни можуть ще більше, ще більше загострити ситуацію, ще більше, так скажемо, зробити ескалацію, принести людських жертв, зробити якісь терористичні акти. На жаль. І ось це може бути атака на лікарні, на житлові будинки і школи, шкільні навчальні заклади. Якщо так трактувати, то найбільше під загрозою. Будьте дуже обережні біля цих об'єктів. Окупації не показує. Покращень, на жаль, також Херсон не показує, тому дивіться самі, кому що як вирішувати. Місяць буде досить таки пекельний, і вони можуть пробувати атакувати Херсон з води, але Зе Се У вистоїть, окупації не показано. Буде відбиття, дев'ятка жезлів, королева мечів. Якщо навіть росіяни підуть в атаку, їм дадуть відсіч. Так що сподіваємося на краще, але я не знаю, як люди в Херсоні виживають, це просто жах. Бажаю, щоб всі, хто дивиться мій канал, були під захистом вищих сил, і все у вас було добре, і всі загрози оминали вас стороною, а мій прогноз був лише попередженням. Давайте подивимось місто Дніпро. За Дніпро в мене також часто запитують, чи буде наступ на Дніпро, чи буде окупація, що взагалі чекати для міста Дніпро. До речі, п'ятого-дев'ятого числа будьте дуже обережні, хто з Херсону. Місто Дніпро. Місто Дніпро в червні. Маг. Колесо фортуни, двійка жезлів і тут зірка. Тут, очевидно, не про наступ, не про окупацію, але можуть знову ж таки бути досить такі серйозні атаки дронами, досить серйозні атаки про, по інфраструктурних об'єктах. Я думаю, це все ж таки за середньодніпровську ГЕС, тобто місто Кам'янське, будуть там атаки, і це буде впливати і на Дніпро. Далі, далі там, де мости, дороги, вокзали, ось це під загрозою. По зірці це можуть бути якісь об'єкти, кіно, театри, Т Р Ц, тобто можуть бути повторення подій. Ось подумайте, якщо в місті Дніпро були атаки на якісь такі розважальні об'єкти, або на Т Р Ц, або ж Можливо, тут показує повторення подій, так як було в Харкові. Наприклад, атакували епіцентр в Харкові, можуть, наприклад, атакувати якийсь, знову ж таки, великий гіпермаркет, якийсь Т Р Ц і в місті Дніпро, щоб люди боялися. Треба зробити паніку, щоб люди думали, куди переїжджати в більш там, де затища, хоча в Україні майже ніде нема, щоб так зовсім було спокійно. Але ось по цих картах будьте дуже обережні, місто Дніпро другого, десятого та сімнадцятого червня, ось в ці дні. Далі це дуже серйозні якісь інфраструктурні об'єкти, це ТЕЦ, ТЕС, тобто енергетика все ж таки знову буде під атакою. В нічний час атаки шахедами можуть бути, ця зірка може показувати, ну і дуже націлені все ж таки на інфраструктурний об'єкт, тому я думаю, що Кам'янська, Дніпропетровської області готуйтеся, бо е, хочуть атакувати і робити якусь шкоду на цьому важливому інфраструктурному об'єкті. Наступу окупації, ще раз повторюю, місто Дніпро не показує. Одеса. Я робила прогноз, я вас попереджала, що можуть бути в кінці місяця значні атаки в Одесі. Я читала в новинах, що були атаки в кінці травня на припортову інфраструктуру, були вибухи в Одесі. Хто з Одеси, то напишіть, мені цікаво, як відігрався той прогноз. Дивимося, що буде у червні. Місто Одеса. П'ятірка мечів, війна не завершується, туз кубків, двійка кубків, туз мечів і повішений. Суттєвих покращень не показує. Знову ж таки, атака на порти, там, де вода. Будуть людські жертви, туз мечів повішений. Не знаю, ось тут, якщо трактувати двійка кубків, туз мечів, можливо, десь там в районі біля РАКСу, або там, де відбувається партнерство, або, можливо, у вас є якісь такі там ем, будинок, де є такі символи.
В будь-якому випадку, десь близько біля води, знову таки будуть жертви. Тому будьте дуже обережні. П'ятірка мечів – карта війни, карта атак, карта людських жертв. І ось тут навіть тривога, коли я вам про це говорю. Тому будьте дуже обережні і не ігноруйте повітряні тривоги. Тому що все ж таки краще, як то кажуть, береженого і Бог береже. В які дні вам треба бути досить обережними, Одеса? Це, по-перше, з першого по п'яте число. І дванадцятого числа будьте дуже обережні. І особливо друге, п'яте число, перше, друге, п'яте і дванадцяте. Але я не можу вам ось стовідсотково сказати, що саме в ці дні будуть атаки. Можливо, росіяни також дивляться мої прогнози, бо я помічаю, що є із Росії і перенесуть дати атак, але все ж таки будьте обережні. І хочу, щоб цей прогноз, звісно, не відігрався. Але людські жертви показують, тому, на жаль, можуть бити знову і не тільки по припортовій інфраструктурі, по порту, а і, і по житлових будинках. Тому будьте, будьте дуже, дуже обережні. Одеса. А, до речі, я також робила таропрогноз на Одесу, і там показувало, я це розшифрувала як знищення десанту, а було знищення військового корабля. Я так розуміла, що з моря йде атака і помруть люди. Ось показало так знищення корабля. В будь-якому випадку Одеса захищена, і подивіться мій ролик щодо Одеси ще десь рік назад. Я знімала, що за те, що по собору вдарили, Чорноморський флот буде знищений. І з того часу, скільки кораблів знищили, так що все підтверджується і збувається. Росіяни отримають по заслугам, і в історії вже таке було, і росіяни не вчать історію, тому будуть покарані, так скажемо. Далі в мене запитували за Волинь, Рівне, чи буде наступ з Білорусі. Чи буде наступ з Білорусі у червні?
Чи буде наступ з Білорусі у червні? Сімка мечів – це може про якісь Д Р Г йти, шість мечів – колісниця і туз мечів. Дуже так неоднозначно. Тут можуть атакуватися, по-перше, вокзали, дороги, шляхи сполучення, мости. Там, де йде постачання зброї, ось там будуть атакувати росіяни. І також можуть йти якісь Д Р Г, тому що зрадників показує сімка мечів, і колісниця із шісткою мечів може говорити про якихось гостей, так скажемо, з території Білорусі, але вони будуть знищуватись. Також, мабуть, тут показує те, що в Білорусь буде і надалі стягуватися військова техніка окупантів, і люди будуть боятися ось цього наступу. Тут показує все ж таки, що якщо навіть якісь Д Р Г підуть, то це буде відбито. Хоча колісниця випала, і це досить таки серйозна карта. І це, я вважаю, що стягування техніки і якісь провокації будуть робити. Будуть робити, але зараз перевіримо ще на Ленорман. Чи може бути наступ з Білорусі у червні? Якір. Ні, наступу не буде. Собака, ключ і сад. Тут все-таки про те, що ось товариш Лукашенко для Путіна, ключ, сад, вони шукають домовленості, будуть там якісь сходки, можливо, ще раз приїде до Білорусі якась російська делегація. Ось таке може бути, але не підуть вони в наступ у червні, в той же час Д Р Г можуть бути, але їх також відіб'ють. Тому сподіваємося, що цей прогноз збудеться, і хто хоче, щоб все було добре в Україні, пишіть коментарі. І підпишіться, якщо вам подобається мій канал. Про наступ на Сумщину і Харківщину є відео. Я вам говорила, що вони будуть збирати ударний кулак, а потім можуть ринутись. На Сумщину я не відкидаю ще загрози наступу, але давайте подивимося місто Суми у червні. Що очікує місто Суми? Місто Суми у червні.
Четвірка пентаклів, четвірка кубків, диявол і королева жезлів. У Сумах дуже великі пожежі можуть бути. Будуть, знову ж таки, обстріли, наступу, окупації. Я б по цих картах не сказала, що місто Суми буде в окупації. Ні. Четвірка пентаклів, я тримаюся за своє, там готуються, ні. Але можуть атакувати, в тому числі біля води, можуть атакувати мости, житлові будинки. Ось це втрата людей, плач на похоронах. Житловий будинок, четвірка пентаклів і п'ятірка пентаклів, вибачте, кубків, це людські втрати. Можуть горіти якісь також об'єкти, якісь підпали бути. Ось тут це ракетні обстріли, дама жезлів. Якщо брати по датах, то це може бути десь так в районі п'ятнадцятого числа, плюс-мінус один-два дня, четвертого числа також будьте дуже уважні. Це прогноз на червень. Сьогодні тридцять перше травня. Місто Суми. Сподіваюся, що у вас все ж таки обійдуть загрози. Четвірка кубків без покращень. Тобто плюс-мінус як було, так і буде надалі. Не окупація міста в червні, і це вже добре. А щодо обстрілів, ви знаєте, що робити. Далі Чернігів, місто Чернігів, місто Чернігів, вісім пентаклів, дев'ятка мечів, страхи щодо наступу. Ось тут місто Чернігів гірша ситуація, чим по Сумах. Тут можуть щось мінувати, розганяти паніку про якусь сильну окупацію Чернігова. Король жезлів – це вже ракетний обстріл або дроновий. І туз пентаклів можуть означати і міни, і бомби, ось щось таке досить таки невтішне. Тому будьте дуже уважні, особливо першого, дев'ятого, восьмого числа.
Тут все ж таки також не про окупацію в червні, так що Чернігів, але можуть атакуватися заводи, місця, де працюють люди, можуть знову ж таки бути жертви. Можливо, навіть десь атака біля тюрем, ну, як варіант, не знаю. Тут може бути різне. Я не знаю, де тримаються військовополонені, або де люди, які, так скажемо, трішки прикриті, не можуть вільно пересуватися. Ось в тому районі може бути якась атака. Все ж таки тримайтеся. Далі давайте подивимось Київ. Чи буде наступ на Київ? Я думаю, що варто трішки заспокоїтись щодо Києва. Там ситуація все ж таки більш захищена, але дивимося. Наступ на Київ у червні. П'ятірка кубків, лицар жезлів, суд і десятка мечів. Щось тут таке серйозне будуть знову атакувати якісь владні структури. Можливо, захочуть знову ж таки зробити замах на когось з військово-політичного керівництва. Щось таке повторення подій, яке вже було. Скільки вже разів Зеленського вбивали, Буданова, Малюка і таке інше. Ось когось, якогось активного лицаря жезлів хочуть прибрати, бо він дуже заважає. Тому я думаю, що можуть бути спроби фізичної ліквідації військ... когось з військово-політичного керівництва. Можливо, ми про це навіть дізнаємось не в червні, а трошки пізніше, але буде далі видно. Якщо брати п'ятірку кубків, це може бути атака по якомусь мосту, атака по водосховищу. Тобто Київська ГЕС знову ж таки під загрозою. Дуже сильно можуть атакувати енергетичну галузь, і знову ж таки люди будуть страждати від ось цих постійних обстрілів. Київ, зверніть увагу на п'яте, десяте і двадцяте число у червні. Це, звісно, дати плюс-мінус декілька днів. Давайте подивимось, можливо, ще якесь питання.
Цікаве запитання щодо Чаплиги. Подивіться Чаплигу, останнім часом він дуже залякує людей, хто він такий. Чаплигу дуже цікаво дивитися, на жаль, у мене немає часу зараз майже нікого дивитися, коли я стала більш активно своїм ютуб-каналом займатися. Давайте подивимось, ось Чаплига, те, що він каже, це на користь Україні чи ні? Чи він просто ось так роз... маг перевернувся? Це значить, що він може бути маніпулятор, тобто він може бути щось схоже на Арестовича. Тобто це свого роду якась пропаганда може бути, маніпулювання фактами, маніпулювання громадською думкою, направляти в те русло, яке йому потрібне. Дивимось, Чаплига. Чи він так за Україну вболіває всім серцем, як він розказує? Шістка кубків. Це все ж таки його рідний дім, але ж бачите, далі знову таки маніпулятор. Сімка жезлів, місяць і королева жезлів. Бачите, я все ж таки була права. Якщо подивитись мій розклад на Арестовича, там також випадав місяць, і я вам говорила, це все йде маніпулювання свідомістю людей. Королева жезлів, він все-таки просуває себе, певних кандидатів, які, можливо, потім будуть реалізовувати в політиці свої амбіції. І Чаплига має певну зацікавленість. Сімка мечів, вибачте, жезлів, він активно атакує владу, робить деякі такі сумніви, і все ж таки він направляє свідомість людей в те русло, яке йому необхідне. Я вам скажу, дивіться, кого хочете, але аналізуйте інформацію, подивіться того, іншого блогера, спікера і зробіть певні свої висновки. Стовідсотково вірити Чаплизі я не думаю, що треба. Ну, так, відсотків на п'ятдесят щось цікаве можна почути. І все ж таки якась його частина особистості вболіває за Україну і хоче, щоб Україна перемогла. Але в кожного бачення України своє. Все ж таки він агітує боротися. Я, правда, його вже давно не дивилася, але хто запитував про Чаплигу, його дивиться, то скажіть, до чого він зараз закликає людей. Як по картам, то треба боротися, і він критикує владу і просуває якісь свої наративи. Ось такий був розклад. Дякую за увагу. Підпишіться, поставте лайк, дзвіночок. І наступний коментар може бути ваш, який я розгляну, відповім на ваше запитання.